Вітаю! З вами Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про роль і можливості організації груп самодопомоги, скорочено Г С Д, за принципом «рівний рівному» у громадах. Загалом психосоціальна допомога на рівні громади – це первинний, проте надзвичайно важливий рівень. Тут може бути надана своєчасна допомога великій кількості людей з метою недопущення загострення психологічних та соціальних проблем та перетворення їх у хронічні форми. Підхід до самодопомоги рівний рівному передбачає створення й існування надалі з підтримки громади груп осіб, які переживають схожий досвід. Вони об'єднуються і під керівництвом інших осіб, які вже мають досвід відновлення і ведення таких груп, регулярно зустрічаються і рухаються до відновлення разом. Такий підхід є доволі ефективним, у тому числі у роботі з ветеранами, В П О та іншими категоріями населення. Група самодопомоги, скорочено Г С Д, це як своєрідний розмовний гурток за участі певної кількості осіб. Вона допускає від шести до двадцяти учасників, але не обмежена цими цифрами. Учасники об'єднуються бажанням взаємно надавати й отримувати підтримку, щоб спільно долати власні проблеми. Учасники не є фахівцями та спеціалістами у розв'язанні тих проблем, які намагаються вирішити. Самодопомога, по суті, є егоїстичною, адже люди завдяки взаємній підтримці рятують насамперед самих себе. Стосунки у таких групах можуть наставляти, мотивувати, підтримувати, заохочувати та давати можливість спільно проводити дозвілля у спілкуванні з однодумцями. Учасники допомагають один одному розвивати мережу підтримки, знаходити доступні ресурси та заохочувати ставити цілі і рухатися вперед. Групи самодопомоги або групи рівний рівному – це підтримка, яку учасники надають один одному без участі фахівців. Такі групи самодопомоги можуть існувати при певних закладах або створюватися на нейтральній території. Важливою є спеціальна підготовка та навчання ведучих груп. Хоча вони і не є фахівцями у сфері психологічного здоров'я чи надання соціальних послуг, вони проходять короткий тренінг, на якому навчаються взаємодіяти, ділитися історіями зцілення, надихати та вселяти надію. Також навчати навичкам відновлення, бути рольовими моделями, надавати кризову допомогу, бути медіаторами у взаємодії людини з різними службами та надавачами послуг. У роботі таких груп учасники можуть ефективніше налагодити стосунки між собою і подолати деякі бар'єри, які можуть виникнути під час отримання доступу до послуг.
Інформація, яку можна зібрати за допомогою якісної програми підтримки рівних, може допомогти вчасно перенаправити людину до служб психологічного здоров'я та пришвидшити отримання іншої необхідної допомоги для найшвидшого відновлення. Програма підтримки «Рівний рівному» може допомогти учасникам зменшити відчуття ізоляції, підвищити свою самооцінку і впевненість, підвищити рівень мотивації, розвиватися та ділитися навичками з іншими однодумцями, розуміти власну поведінку та її вплив на оточуючих, брати участь у практичній та терапевтичній діяльності з іншими людьми зі схожими та спільними інтересами, обмінюватися ефективними стратегіями відновлення, створювати нові соціальні контакти та або відновлювати існуючі, брати на себе відповідальність за власне благополуччя та дії, розуміти їх наслідки, зменшити стигму та дискримінацію, що дає змогу сприймати їх не як осіб із психічними розладами, отримати ширше коло можливостей, про які не було відомо раніше, передавати та отримувати знання і навички, поліпшити психічне здоров'я, емоційну стійкість та добробут, ознайомитися з досвідом інших учасників, отримати доступ до інших послуг. Звісно, такі групи не мають заміняти соціальні послуги з психічного або фізичного здоров'я і реабілітацію, проте вони мають стати першим кроком, що дозволить здолати внутрішні бар'єри і суспільну стигму і дозволить учасникам отримувати більш якісні спеціалізовані послуги у громаді. Де можуть існувати такі групи? Групи самодопомоги можуть створюватися при будь-яких закладах чи організаціях. Це можуть бути групи при центрі первинної медико-санітарної допомоги, стаціонарному закладі охорони здоров'я або поліклініках, закладах освіти тощо. Також групи можуть існувати при закладах із надання соціальних чи адміністративних послуг, адміністрацій О Т Г тощо. Їх можуть створювати місцеві громадські організації, ветеранські простори самостійно або у співпраці з місцевими органами влади. Де б вони не створювались, важливо, щоб інформація про їх існування була доступна для усіх потенційних споживачів, учасників, а самі групи мали вільний доступ. Давайте поговоримо про переваги групи самодопомоги. Перше. У групі набагато легше змінювати свою поведінку. Тут працює принцип рівний рівному, оскільки група складається з людей, які мають схожі життєві проблеми, подібні життєві сценарії та спільні життєві цілі. Друге. У групі працює як негативний, так і позитивний досвід учасників. Будь-який із них допомагає іншим знайти правильне рішення. Третє. Група дає відчуття єдності, впевненості, що ти не один і що твоя проблема цікавить інших. Четверте. У групі можна знайти розуміння, адже є такі моменти, які можуть бути зрозумілі лише тим, хто мав справу з подібними труднощами.
П'яте. Невелика кількість учасників для багатьох – це реальна можливість перестати боятися говорити про наболіле. Які ж засади функціонування групи самодопомоги? По-перше, усі учасники добровільно беруть участь у групі самодопомоги і мають однакові права. Кожен учасник бере участь для того, щоб насамперед допомогти собі і лише потім іншим. Напрямок діяльності, тематика та методи роботи групи розробляються самими учасниками. Передбачається активна та безперервна співпраця учасників протягом тривалого періоду. Група діє без участі професіоналів, як правило, керівництвом груп самодопомоги не займаються фахівці допомагаючих професій. Вони можуть бути запрошені на деякі зустрічі лише як експерти. Зустрічі регулярні, відбуваються у визначений час, наприклад, раз на тиждень, що два тижні або раз на місяць. Анонімність і нерозголошення особистої інформації та всього, що відбувається у групі, третім особам. Ініціативність та відповідальність кожного учасника за самого себе і за те, що відбувається у групі. Давайте розглянемо основні принципи організації роботи груп самодопомоги. Перша – соціальна однорідність. Учасники розуміють один одного завдяки тому, що перебувають у схожих соціальних обставинах і зіштовхуються зі схожими проблемами. Це дозволяє розбудовувати атмосферу довіри та взаєморозуміння. Учасники Ге Ес Де звертаються один до одного на «ти», незважаючи на вік, посади чи регалії за межами групи. Друге. Самостійність і нові форми участі означає, що діяльність Ге Ес Де визначається внутрішньою одиницею самодопомоги, тобто конкретними учасниками, усією групою або громадою. Наприклад, кожен учасник, учасниця самостійно обирає, чи бажає він або вона висловлюватися саме в цей момент і саме на цю тему. Група погоджує теми наступних зустрічей, їх час і періодичність. Громада, де працює самодопомога, пропонує цільові аудиторії для заснування нових груп. Третє. І ще один принцип – реструктуризація допомоги. Найкращий спосіб отримання допомоги – це надання допомоги. Учасників Ге Ес Де об'єднує бажання взаємно надавати і отримувати підтримку, щоб подолати власні проблеми. Четверте. Ми також використовуємо принцип «ресурси проти негараздів». Підхід до самодопомоги будується на внутрішніх ресурсах особистості, групи або громади, які можуть використовуватися для вирішення персональних і навіть загальнонаціональних проблем. П'яте. І ще один принцип – активне промовляння.
Участь у Г С Д дає можливість позбутися негараздів і змінити життя на краще шляхом промовляння проблем і позитивної зміни думок та переконань, допомогти собі, перебуваючи серед людей, які мають аналогічні проблеми, і врешті досягнути сталого розвитку. Завдяки цьому учасники або учасниці груп самодопомоги починають не лише керувати власним життям, а й сприяти змінам у громаді. Шосте. Відсутність комерціалізації є також важливим принципом організації груп самодопомоги. Послуги, надані в межах самодопомоги, безоплатні та обопільні. На відміну від комерційних продуктів, самодопомога не є товаром. Сьоме. Соціальна підтримка. Самодопомога – одна із багатьох форм соціальної підтримки, що дає можливість людям протистояти кризі та дозволяє особі інтерпретувати ситуацію по-іншому, долаючи стрес. Восьме. Основою самодопомоги є унікальний спосіб надання та отримання допомоги. По-перше, допомогу надають люди з однаковими проблемами або станами за принципом рівний рівному. Допомогу надають не фахівці, хоча психологи, соціальні працівники часто є менеджерами, організаторами і фасилітаторами таких груп. У колі самодопомоги вони мають відійти від свого професійного амплуа. Допомога базується на власному досвіді. Учасники групи мають говорити від свого імені та ділитися своїми почуттями, використовуючи займенник «я». Акт звернення за допомогою не є стигматизованим. Учасники груп самодопомоги не оцінюють, не засуджують і не критикують один одного. Відтак можна скласти так звану дорожню карту розбудови груп самодопомоги у громадах. Для цього необхідно зробити кілька кроків. Крок перший. Підготовка та огляд ресурсів. Зробіть робочу групу, яка включала би представників усіх секторів здоров'я, соціальних служб тощо та учасників групи самодопомоги. Це може бути підгрупа або підзадача широкої робочої групи із психосоціальної підтримки населення, якщо у вас така вже існує. У разі потреби запросіть консультацію зовнішніх експертів зі створення груп рівне рівному та розвитку психосоціальних послуг населення чи певній категорії осіб у громадах. Проаналізуйте ситуацію у громаді щодо певної категорії населення, наприклад, ветеранів чи В П О, їхні потреби. У разі відсутності інформації організуйте її збір через комунікацію з потенційними учасниками груп самодопомоги та тими, хто може цю інформацію мати. Проаналізуйте наявні ресурси, чи існують уже в громаді групи самодопомоги, де вони є, яка підтримка їм потрібна.
Запросіть їх організаторів до своєї робочої групи. Визначте, які ще організації можуть долучитися до створення груп самодопомоги. Обговоріть із ними, яка підтримка їм потрібна для цього. Розгляньте карту своєї громади і визначте, чи існують місцевості, які потребують створення у них окремих груп самодопомоги. Зважте на відстані до таких груп. Оцініть ситуацію з точки зору окремих груп населення, які не охоплені підтримкою, і розгляньте можливість створення послуг рівний рівному для них. Крок два. Планування. Зробіть календарний план створення груп самодопомоги у вашій громаді. Визначте, як і де їх слід запустити в першу чергу, а які групи будуть створені наступними. Оцініть ресурси громади, приміщення, фінанси тощо, які можна виділити на розвиток груп самодопомоги. Визначте можливості навчання ведучих груп та залучення інших учасників до груп самодопомоги. Створіть план інформаційної кампанії, визначте відповідальних за окремі сектори роботи. Наступний крок – це впровадження. Почніть впровадження груп самодопомоги та інформаційної кампанії. Регулярно збирайтеся робочою групою, щоб оцінити хід виконання плану, відкоригувати його тощо. Спілкуйтеся з учасниками груп самодопомоги, щоб дізнатися про їхній досвід та потреби впровадження нових груп. Крок четвертий. Вивчені уроки та перспективне планування. Орієнтовно через шість-дев'ять місяців після початку роботи оцініть прогрес. Розгляньте, чого вдалося досягти, чого ні і чому. Створіть план на наступний рік із урахуванням нових потреб, досягнень та помилок. Рухайтеся далі до кращої підтримки тих, хто цього потребує. Перше. Розбудовуйте групи самодопомоги при різних організаціях. Погано, якщо таких груп немає у громаді взагалі. Але недостатньо мати лише одну таку групу у громаді. Вона не зможе охопити усі потреби і залучити всіх тих, хто потребує підтримки. Друге. Організовуйте і підтримуйте навчання ведучих груп самодопомоги. Попри те, що в таких групах робота відбувається за принципом рівний рівному, вона є структурованою та організовується спеціально навченими учасниками. Важливо подбати, щоб ведучі таких груп пройшли відповідне навчання і здійснювали роботу якісно, відповідально і професійно. Третє. Враховуйте те, що учасники можуть бути дуже неоднорідними, з дуже різним досвідом, інтересами і життєвими цілями. Це означає, що, можливо, потрібно буде підтримати групу самодопомоги для певної, доволі вузької категорії учасників, наприклад, дружини діючих військовослужбовців, чи родини тих, хто чекає пропавших безвісти, чи люди, які втратили житло, чи, можливо, ветерани з ампутаціями і такі інші.
Враховуйте, що у всіх них неоднакові потреби, досвід і бажання. Поважайте це і, відповідно, реагуйте на ці потреби. Вивчайте потреби учасників відверто і відкрито розмовляйте з ними. Розуміння їхніх потреб дасть вам змогу визначити, які пріоритетні групи самодопомоги слід розвивати у громаді. Четверте. Інформуйте, інформуйте і ще раз інформуйте населення про наявні групи самодопомоги. Не думайте, що закладка «Самодопомога» на вебсайті громади привабить багатьох людей у такі групи. Будьте активними у поширенні інформації про наявні групи самодопомоги. Задіюйте соціальні мережі, друковані видання, розміщуйте інформацію у максимально видимих місцях. Інформуйте про групи системно і регулярно. Гарно працює інформування через надавачів різних послуг, охорони здоров'я, соціальної сфери, сфери зайнятості тощо. Першочергово варто забезпечити їх роздатковими матеріалами та проінструктувати щодо роздачі їх тим, хто приходить на прийом і міг би потребувати такої допомоги. Часто інформація про групи самодопомоги поширюється між самими учасниками та їх знайомими. Підтримайте їх у цій роботі, допоможіть із розробкою та поширенням матеріалів. Шосте. Розвивайте співпрацю із громадськими та іншими секторами. Громадські та волонтерські організації можуть часто зробити більше і бути гнучкішими й активнішими, ніж органи влади. Використайте цей ресурс і розвивайте співпрацю з ними. Інколи вони потребують небагато. Вільне приміщення, допомога в поширенні інформації на ресурсах громади або закладу. Натомість ви отримаєте діючу групу самодопомоги і зможете спільними зусиллями розвивати і розширювати її. Також корисною може бути співпраця із релігійними організаціями, а також із іншими секторами – приватним, безпеки і оборони, культури тощо. Сьоме. Спрощуйте доступ до груп самодопомоги. Дуже багато потенційних учасників не отримують низки послуг через ускладнений доступ до них. Забагато документації, анкет, кроків треба зробити, щоб отримати бажане. Врахуйте це при створенні груп самодопомоги та зменшуйте кількість кроків, які треба зробити, та документів, які треба підготувати. Восьме. Розгляньте впровадження альтернативних способів підтримки рівний рівному. Активно популяризуйте ідею, що групи самодопомоги – це не лише зустрічі групи учасників у приміщенні раз на тиждень. Підтримка рівний рівному може надаватися і через телефон, електронну переписку, здійснюватися один на один або у форматі особа-родина, або навіть родина-родина. Це може бути підтримка вдома чи на робочому місці. Дев'яте. Пам'ятайте про конфіденційність та права людини. Не забувайте, що персональна інформація, у тому числі про статус особи, її стан здоров'я, є конфіденційною, з якою слід поводитися у відповідності до законодавства України.
Зосередившись на створенні можливостей і залученні ветеранів до участі у групах рівних, пам'ятайте, що участь у них – особисте рішення кожної людини, яка за жодних обставин не може бути примусовим, якщо інше не регулюється законодавством. Фінансування груп самодопомоги. Групи самодопомоги, звісно, тривалий час можуть існувати без залучення коштів місцевого бюджету, адже для їхньої роботи необхідно мати навчених ведучих, приміщення та мінімальні кошти на чай, печиво, каву. Якщо роботу проводить громадський сектор, він може залучати грантові кошти, які підуть на краще навчання ведучих, їх зарплати, оплату приміщення або кави. Втім, обидва варіанти не є стабільними. Волонтери часто емоційно вигорають, а гранти мають тенденцію завершуватись без продовження. Тому варто розглянути створення механізмів фінансування таких груп із місцевого бюджету. Це може бути, наприклад, працевлаштування ведучих груп при певних надавачах послуг, виділення окремих бюджетних напрямків у місцевих бюджетних програмах, спрямованих на психосоціальну підтримку населення. Тож сьогодні ми з вами розглянули основні принципи і кроки для організації груп самодопомоги у громаді. Це є широкодоступний і дуже ефективний інструмент для підтримки певних груп населення. До зустрічі у наступних відео.